Армія Російської Федерації впродовж минулої доби обстріляла 16 населених пунктів Херсонщини. Поранені 9 людей, пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури, навчальний заклад, типографія, два багатоповерхові та 4 приватні будинки, повідомив сьогодні зранку керівник ОВА Олександр Прокудін в Телеграмі. Яка наразі ситуація в Херсоні? Дізнаємося від директора департаменту у справах ЗМІ та зв'язків із громадськістю Херсонської міської ради Денис Путінцев приєднується до нашого ефіру. Пане Денисе, вітаю.
Вітаю вас, мабуть, це моя карма. Теплі вітання з незламного Херсона. Прізвище Путінцев, ви розумієте, як це наразі важливо
Дуже дякуємо вам за уточнення. Наступного разу обов'язково правильно наголосимо.
зараз, і так завжди було.
Розкажіть, яка зараз ситуація в Херсоні, зокрема і на Херсонщині, наскільки, як ви можете оцінити безпекову ситуацію зараз там?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що наголосити і нагадати всій Україні, що Херсон – це єдиний обласний центр, який був окупований і деокупований за короткий час. Але цього часу вистачило для того, щоб херсонці зрозуміли, що таке окупація, і безпекова ситуація може бути тільки, тільки ззовні. А зсередини, ну, мені здається, що з херсонцями все зрозуміло, їх патріотизм вже доведений. Стосовно безпекової ситуації, вона, звичайно, важка. Тільки ви тільки що сказали, тільки минулими вихідними було 9 людей поранено, і не просто поранено, 16 разів було обстріляно громаду, і це, ну, як би це цинічно не звучало, це таке лайт-версія того, що відбувається наразі в Херсоні щодня. Тому що не було жодного дня не було з моменту деокупації правого берега, правобережної Херсонщини, щоб нас було тихо, щоб нас не обстрілювали. Це танкові, артилерійські снаряди, міни, дрони, ну, БПЛА, керовані авіабомби, все, що в них є, в російських загарбників, вони все це на нас спрямовують. І от 7 приватних будинків було пошкоджено цими вихідними, 2 багатоповерхівки, СТО, цивільне авто, кав'ярня, будівля магазину, а також торговельний кіоск, а також гараж, лінія електропередачі, господарча споруда була пошкоджена. Тобто це така досить, ну, скажімо, та статистика для нас, ще раз наголошую, лайтова, тому що вони активізуються у вихідні і роблять все можливе, щоб наше життя у вільному Херсоні було не таким солодким, як їм це здається.
Денисе, вчора у Дніпровському районі Херсона вдень російські військові вкрили вогнем житлові квартали. Про це Роман Мрочко, керівник Херсонської міської військової адміністрації, повідомляв у Телеграмі. І тоді ж він повідомив, що було 5 людей травмовано. В якому стані зараз перебувають ці люди? І найголовніше, чи є змога зараз у Херсоні надавати якісну медичну допомогу? Адже ви самі кажете, що лише за минулі вихідні понад десяток людей були травмовані.
Перше, я хочу сказати загально, що Херсонська міська військова адміністрація це є комплексний підхід до цього питання. Наші соціальні робітники виїжджають оперативно на обстріли, виїжджають оперативно до людей, які зазнали або поранення, або пошкоджень житла, і надають комплексну допомогу. Це ідея Херсонської міської адміністрації, і ця комплексна допомога, до неї входить, там, вона включає не тільки психологічну допомогу, але й інформаційну допомогу і фізичну допомогу. Тобто люди, які від нас приїжджають до постраждалих, вони надають інформацію щодо тих виплат, які люди від нас, від Херсонської міської адміністрації можуть отримати постраждалі. І вони отримують допомогу і психологічну, якщо вона потрібна, це з'ясовується на місці, і вони супроводжуються надалі в лікарнях, якщо вони потрапляють в лікарні. Ці п'ятеро людей, які постраждали в Дніпровському районі, наразі знаходяться в лікарнях, їх стан, ну, можна сказати, задовільний, і наші соціальні працівники до них завітали сьогодні, вони з ними поспілкувалися, надали всю необхідну інформацію, підтримали їх. І я хочу зробити акцент на тому, що ми не залишаємо людей, ми не тільки надаємо першочергову допомогу, а ми доводимо їх до того стану, коли вони вже можуть спокійно, вільно почуватися і пересуватися, і розуміти, що їм робити далі.
Денисе, а чи є такі випадки, коли доводиться людей перевозити в інші регіони для того, щоб вони отримали якусь медичну допомогу, яку не можуть надати, наприклад, в Херсоні?
Так, у нас, до речі, ось минулого тижня був такий випадок. Я, на жаль, не можу розголошувати всі моменти, пов'язані з цим. Дитина, підліток, ну, мала отримувати допомогу. Дуже-дуже складно, тому що поранення було дуже складне. І, звичайно, наші медики в Херсоні, до речі, хочу сказати, що в Херсоні все дуже добре з медичною апаратурою. Що б там не говорили, в нас все дуже добре, і в нас апаратура від наших благодійних фондів, від міжнародних партнерів. Дякую їм велике. Ще раз з вашою допомогою, якщо вони нас чують, я хочу подякувати всім нашим міжнародним партнерам. В нас все дуже добре, але, на жаль, не вистачає спеціалістів, звичайно, зі зрозумілих причин, тому що ми прифронтове місто, прифронтова громада, і іноді, якщо дуже складні поранення, звичайно, до найближчих місць наших, які наші побратими українські поруч знаходяться, і Миколаїв, і Одеса, і Київ. До Києва це найскладніше, звичайно. Люди відправляються, якщо є така змога. Якщо такої змоги нема, наші медики роблять все необхідне для того, щоб людина була жива. Це головне. Життя людей – це головне.
Денис, говорячи про Херсонщину, в нас в ефірі неодноразово речник, зокрема і Херсонської ОВА, говорив про те, що і критична інфраструктура також потерпає від обстрілів. Яка ситуація із роботою критичної інфраструктури в місті зараз?
Звичайно, ми потерпаємо від обстрілів, і, звичайно, ворог намагається нас залишити без світла, без води, занурити в темряву, занурити там в якесь 17-18 сторіччя, в якому вони самі наразі знаходяться. Але мені здається, що їм це не вдасться, тому що ми робимо все для того, щоб критична інфраструктура була захищена, відповідні споруди будуються, наші співробітники і комунальники мають все необхідне для того, щоб забезпечувати фундаментальний комфорт для нашого міста і наших людей. І я хочу сказати, що вони роблять все можливе і навіть іноді неможливе для того, щоб херсонці не почувалися в комфорті, щоб була вода, було світло, було газопостачання. Звичайно, є райони, які найближчі до Дніпра, до обстрілюваних зон, де не все так добре. Ми чекаємо просто на того моменту, коли наші працівники зможуть без ризику, максимального, я підкреслюю, максимального ризику для життя, тоді потрапити, щоб просто полагодити і електрику, і газ, газопостачання, і водопостачання. Але наразі просто це неможливо, не тому, що в нас немає ресурсів, а тому, що просто люди, які туди приїжджають, одразу потрапляють під обстріли. Нагадую, нас від ворога тільки річка Дніпро просто розділяє. І тому будь-яке засвіт, будь-яка історія, пов'язана з наближенням до берега, вона одразу росіянам дає знак для того, щоб вони обстрілювали людей. До речі, вони обстрілюють не тільки комунальників, от почастішали, активізувалися БПЛА в місті Херсон. Наші співробітники сьогодні ось зранку приходили на роботу і казали, що вони жахалися цих дронів, вони боялися виходити зі своїх домівок, тому що є розвідники, вони кружляють над містом і активізувалися, і тому, звичайно, безпекова ситуація потребує того, що ми постійно були зібраними, скажімо так, зібраними, але це не означає, я вас запевняю в тому, що в Херсоні з комунальною темою і з темою забезпечення людей щось не так. Все дуже добре, мені так здається.
Пане Денисе, дякую вам за те, що доєдналися. Денис Путінцев, директор департаменту у справах засобів масової інформації Херсонської міської ради, був з нами на зв'язку, розказав, яка безпекова ситуація зараз у Херсоні.